Росія має наміри продовжувати ці бойові дії, має наміри знищити українську державність. Для того, щоб знищити українську державність, противнику необхідно знищити тих, в кому ця державність всередині, тобто українців. Ворожий підрозділ БПЛА «Рубікон». А чи дійсно противник настільки крутий? Силам оборони відомі наміри противника. І сили оборони зроблять максимум для того, щоб Куп'янськ встояв і залишився під синьо-жовтим стягом. За рахунок діяльності 429-го полку «Ахіллес» інших структурних спеціалізованих підрозділів вдається організувати необхідні маршрути для проходу української авіації. І ви тільки подивіться на цю красу. Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я, доброго часу доби. Ви знаходитесь на просторах Ахіллес-інформу. І зазвичай ми починаємо з подій, які відбуваються в Україні, за її межами, зовнішньополітична ситуація на фронті. Сьогодні почнемо з іншого. На мені зараз одягнена футболка, яка виготовлена компанією Skyfall. Skyfall – це компанія, яка виготовлює одні з кращих безпілотників в силах оборони. Це FPV-дрони «Камікадзе», які мають ізоляцію, вони вогнетривкі, ними можна працювати в умовах підвищеної вологості. Злітати буквально з калюжі або з окопчика, який підзатопило. А також вони збудували одні з кращих важких бомберів, а саме це бомбери-вампір, які противник охарактеризував як Баба Яга.
Нас Баба Яга неделю прям долбила. Кое-как выжили, молились.
Отож, бо ми з ними спільно зробили таку футболку, яка має логотипи всіх підрозділів лінії дронів, а також ось такий принт. Па-бам! Думаю, що видно. Отож, бо, друзі, це лімітована версія, всього 20 таких футболок в розмірі XL. Ви зможете знайти на achilles.store. Це буде вартувати не 3 копійки, та кожна гривня піде на підтримку 429-го полку «Ахіллес», а значить знищення окупанта і наближення нашої з вами перемоги. Тож, не проходьте мимо, купуйте. Так ось, товариство, що стосується міжнародної політики, дуже важливо, що для себе виявили шляхом опитування наших підписників, що найкраща інформація по міжнародній політиці сприймається текстом. Приходьте до мене на сторінку, і кожного дня, коли з'являється час, по тих подіях міжнародних, які відбуваються, буде короткий опис, з яким ви зможете обов'язково ознайомитись. Що стосується загалом ситуації, був такий і є гарний український мультик. Називався «Капітошка». В чому сенс? Є крапелька, яка з'явилася після грози, вона така позитивна, добра, там все оживляла, працювала на те, щоб людям було добре. І ось вона завітала в гості до злого вовка, який стояв перед зеркалом і робив так.
Щоб ми не боялись, щоб ми не боялись, щоб не насміхались.
От якось так поводить себе президент Сполучених Штатів Америки. Дуже довго він розбирався з приводу того, що Росія має наміри продовжувати ці бойові дії, має наміри знищити українську державність. Для того, щоб знищити українську державність, противнику необхідно знищити тих, в кому ця державність всередині, тобто українців. І тільки це задовольнить апетити Російської імперії. Ніяка не окупація Криму, Донецької, Луганської, Херсонської чи Запорізької області. Противник прагне знищити нас повністю. Не забувайте, що для диктатора Путіна війна – це той елексир, який продовжує життя йому на троні Російської імперії. Тож, доки в Росії є гроші, доки Росія буде продовжувати активні бойові дії проти України.
Острые текущие финансовые проблемы <coughs> есть.
На поточний момент ми бачимо, що Трамп зрозумів, що його таки ошукують. Яка несподіванка.
We had to do that. We just have to be careful. And a threat was made, and we didn't think it was appropriate. So I have to be very careful. So I do that on the basis of safety for our people.
Було визначено 50 днів, що мало відбутися, для мене особисто не зрозуміло. Думаю, що ви також не зрозуміли. Зараз 10 днів, але ми бачимо вже конкретні дії. Зараз деякі індійські компанії, а саме 4, відмовились від закупівлі російської нафти. І це тільки початок. Для того, щоб нам вистояти, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки мають економічно затиснути Російську Федерацію, щоб їм не було за що воювати. І плюс паралельно ми дуже сильно потребуємо додаткових засобів протиповітряної оборони, фінансування українських дронових програм та високоточного озброєння. Ми маємо бити по тимчасово окупованій території, бити по території Російської Федерації, саме там знищуючи їхній оборонний потенціал військово-промислового комплексу, де виготовлюються деталі та озброєння.
Ебать.
Саме там ми маємо бити склади, саме там ми маємо бити летовища, з яких знімаються літаки, які б'ють по Україні смертельними ракетами.
Никто не охренел?
Саме там ми маємо знищувати стартові площадки тих самих шахедів, які щоночі прилітають по цивільних українських містах, які щоночі тероризують українське населення. Тож, друзі, не треба розраховувати на те, що через 5, 10, 50 днів війна може завершитись. Ми маємо надіятися виключно на себе, бо доки ми стоїмо, доки стоїть піхота, доки стоять сили оборони, у нас є можливості давати для наших дипломатів все нові і нові аргументи для отримання допомоги, як фінансової, так і по озброєнню. Переконаний, що спільно, зберігаючи єдність, нам вдасться вистояти.
Друге питання, яке ми обговорюємо в «АХІЛЛЕС-ІНФОРМ», це ворожий підрозділ БПЛА «Рубікон». Давайте розберемося. Друзі, це підрозділ, який був утворений в минулому році, і він активно зараз набирає обороти в усіх угрупуваннях військ противника. В них є навчальна школа, яка знаходиться на різних відтинках фронту поблизу лінії бойового зіткнення в 20 кілометрах. Ці негідники відтреновують свою майстерність в цивільних містах, зокрема в таких як Херсон, намагаються працювати по цивільній інфраструктурі, по цивільних автівках. Ми неодноразово бачили, коли вони залітають в цивільні автобуси з громадянами України. Оце саме підрозділ «Рубікон». Так їх тренують на виконання бойових завдань. Якими засобами вони володіють? Перше, це засоби радіоелектронної розвідки, які дають можливості виявляти їм наші борти, як розвідувальні, так і ударні безпілотники в повітрі. Друга складова – це ударні безпілотники, перехоплювачі. Тобто це той підрозділ, який збиває наші лелеки, шарки, інші розвідувальні засоби, а також ударні. І, зокрема, це той підрозділ, який налаштовує активну протидію нашій бабі Язі. Тобто вони збивають наші важкі бомбери. Це одна частина їхньої діяльності. Друга частина. Вони мають додаткові засоби радіоелектронної боротьби, націлені на те, щоб заглушити перший відтинок і унеможливити роботу українських пілотів. Наступне, їхній основний функціонал на лінії бойового зіткнення – не українська піхота. Вони покликані для того, щоб перерізати, перекрити кров війни, логістику. Вони працюють по логістиці артилерійській, піхотній, а також БПЛАшній. Чим більше вони перекривають логістичних маршрутів і шляхів сполучень, тим менше угрупування сил оборони отримує все необхідне на передній лінії бойового зіткнення. Друга складова. Вони борються з основною загрозою, яка є для російської окупаційної піхоти, для їхньої логістики. Це з безпілотниками, з нашими. Ті, які забезпечують очі, мавіководи, а також, звісно, ті, які забезпечують ударну компоненту. А саме, це важкі нічні бомбери, це FPV-бомбери, FPV-дрони камікадзе. Виникає запитання, а чи дійсно противник настільки крутий, що він може на певних відтинках міняти хід ведення бойових дій? Китайські підприємства активно експериментували та мотали котушки в різній модифікації з оптоволокном. Як наслідок, 6 місяців тому противник отримав в великій кількості якісні FPV-дрони з якісними оптоволоконними котушками. І як наслідок зміг працювати в тих зонах, де українські війська мали системи радіоелектронної боротьби портативні, вони вже стояли на машинах, але вони стали неефективні для цих ворожих дронів.
Тому так, дійсно, противник попалив значну кількість автотранспорту. На деяких відтинках він напряму вплинув на хід ведення бойових дій. Якщо казати про другу мету, яку переслідує противник, це знищення українських пілотів. Спочатку виявлення, на їхньому озброєнні є суперкам, зали, орлани, які досліджують район, з якого потенційно можуть працювати українські пілоти, і це не складно, бо для ворога відомо певні передумови, де розміщаються пілоти, що нам необхідно для роботи. Після того, як вони починають виявляти райони, де потенційно ми можемо працювати, перевіряють маршрути сполучення за рахунок розвідувальних засобів типу «Крило», а потім це все досліджують такими засобами, як Mavic 3, Autel, де конкретно знаходяться українські пілоти. І після цього прилітають оптоволоконними дронами, а також запускають, напевно, ви чули такі засоби, як «Блискавка». Це такий гамнольот, який може вести на своєму борту корисне навантаження до 7 кг з єдиною метою – знищити позиції українських пілотів. Таким чином, якщо на певному відтинку стає менше пілотів українського війська, які моніторять передню лінію бойового зіткнення, противник отримує більше спроможності до накопичення, а також проходження через наші бойові порядки непомітно. Тому що нема кому коригувати ні артилерію, ні ударні засоби БПЛА. Ця тактика противника стала зрозуміла для сил оборони. І як наслідок сьогодні тривають складні дуелі між топовим підрозділом Збройних сил України, зокрема проєктом лінії дронів, які виграють на значній кількості відтинків війну в противника, як в повітрі, так і на землі. Зокрема, в їхніх спеціалізованих підрозділах, таких як «Рубікон».
А вот эта вот линия дронов, она вполне себе эффективно работает.
Тож не такий страшний чорт, як його малюють. Противника завжди треба оцінювати адекватно до його спроможностей, можливостей, а також до ведення ним бойових дій. Друзі, до вас є щире прохання. Ви пишете добрі слова підтримки Сил оборони, зокрема 429-го полку «Ахіллес». Додайте, будь ласка, коментарів, що конкретно вас цікавить, зокрема по лінії бойового зіткнення. Бо от зараз з командою працювали, кажу, ну треба ж все розповісти. Саме місто Куп'янськ, північно-західна околиця, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, район Кругляківки, район Дворічний. На що команда каже, слухай, ну треба говорити більш стисло, тому що в людей немає багато часу тебе слухати. Тому я скажу лише так, що дивіться, ситуація по Куп'янську залишається достатньо складною. Противник застосовує свою бойову авіацію, кабів закидує достатньо багато. Ну, рівняє місто під фундамент, як це свого часу відбувалося в Вовчанську, до прикладу, чи в інших українських містах, таких як Соледар чи Бахмут, чи Лисичанськ, до прикладу. Водночас з тим, якщо казати про просування ворога, на лівому бережному плацдармі, який займає Сили оборони, противник успіху не має. На правому березі, на північно-західній околиці, противник намагається пірнати, обходячи позиції сил оборони, тобто просочуючись між наших бойових порядків за рахунок своїх диверсійно-розвідувальних груп.
які намагаються обійти по північно-західній околиці міста Куп'янськ, вийти на основні логістичні маршрути. Для чого? Для того, щоб в час Че блокувати логістику сил оборони і забезпечити підтримку дій по фронту, що мається на увазі. Ударне угрупування противника, яке б мало б зайти на північно-західну околицю міста Куп'янська і закріпитися в житловій забудові з подальшим виходом і впливом на ті маршрути, які забезпечують нам переправу на лівий берег. Тож силам оборони відомі наміри противника, і сили оборони зроблять максимум для того, щоб Куп'янськ встояв і залишився під синьо-жовтим стягом. Кожен з вас може прийняти в цьому участь за рахунок підтримки та прямих донатів 429-му полку «Ахіллес» або тим підрозділам, які виконують, зокрема, завдання і на Куп'янщині. Район Дворічної без суттєвих змін і про нову ділянку, яку в минулому місяці противник зробив активною, перейшовши лінію державного кордону, а саме населений пункт Мілове, маємо сказати, що противник зараз блокований. Вони думали пройти з маршем, але не вдалося. Скажу більше, що сили оборони покращили своє положення, вдалося противника відбити декілька посадок і, що важливо, надійно там закріпитися. Тому на відтинку Мілового, за моїм переконанням, ворог в найближчій перспективі успіху мати не буде. І ви маєте пам'ятати, що результат сил оборони – це наш з вами спільний результат. Бо битву виграє військо, а війну завжди народ. По-іншому не буває. І четверте, проговоримо так достатньо стисло. На лінії бойового зіткнення переважно працюють дрони, дрони, артилерія, реактивна артилерія, знову дрони. Не так часто працює українська авіація. Чому? Тому що противник має величезну кількість засобів радіоелектронної розвідки, радарів дальнього виявлення, які виявляють нашу авіацію, а також засобів протиповітряної оборони. Але за рахунок діяльності 429-го полку «Ахіллес» інших структурних спеціалізованих підрозділів вдається потріпати, дуже добре потріпати як РЛСки, так і засоби протиповітряної оборони, організувати необхідні маршрути для проходу української авіації. І ви тільки подивіться на цю красу. Керована авіабомба розносить вщент те місце, де знаходилась ворожа піхота концентровано, а також де був сформований резерв додаткового БК боєприпасів для противника. Саме звідти вони його черпали. У випадку, якщо б Україна отримала в необхідній кількості своєчасно те озброєння, яке було анонсоване, ситуація на лінії бойового зіткнення була б зовсім іншою, на користь сил оборони. Ті міста, які опинилися в окупації та села, зараз би були під синьо-жовтим стягом. Але в наших з вами руках зробити так, щоб українські дипломати мали додаткові спроможності та можливості по переконуванню наших партнерів, що нам необхідна додаткова і авіація, і ракетне озброєння, і необхідні керовані авіабомби.
В наших силах зробити так, щоб з плином часу переважна більшість українських сіл та міст, що опинились в окупації, знову були під синьо-жовтим стягом. Вірю в нас, вірю в український народ, вірю в українське військо. Вперед-вперед!